У нас з вами ми продовжуємо теми про жіноче здоров'я і сьогодні поговоримо про захисні властивості фітоестрогенів. Ми з вами минулого разу говорили про те, що надмірна кількість естрогенів в організмі жінки, особливо старшого віку, вона призводить до раку молочної залози. Так? Ми з вами з цим розібралися, і потрібно шукати способи, щоб кількість естрогенів природних зменшувалась в організмі, так, регулювати. І саме тому медицина створила штучні антиестрогени. Я думаю, можливо, хтось з вас чув про це. Через те, що естрогени так негативно впливають на організм, і придумали ці антиестрогени. Це препарати тамоксифен і його аналоги. Є багато різних видів, але склад у них подібний. За своєю структурою ці препарати подібні до природних естрогенів. І вони поєднуються із рецепторами в клітинах молочної залози і захищають від дії природних естрогенів. Вони якби ніби нейтралізують оцю дію надлишку естрогенів в організмі. І дуже багато жінок приймають ці антиестрогени для покращення здоров'я. Але з цими препаратами є одна проблема. Вони блокують розмноження ракових клітин і попереджають здорових клітин, попереджають, щоб здорові клітини не перероджувались на злоякісні. Але є одна проблема з цими препаратами, що організм на них реагує не дуже добре, тому що організм починає виробляти інші гормони, більше власних гормонів як реакцію на ці препарати, і це призводить до раку ендометрію та печінки. Тобто є ризик раку молочної залози зменшується, але збільшується ризик раку розвитку печінки, раку печінки. Тому такі не дуже добра дія цих антиестрогенів, саме тому медики знову ж таки не всім призначають їх, або більше уваги приділяють застосуванню рослинних естрогенів, фітоестрогенів. Ці засоби, ці препарати застосовують для профілактики. Це потужний засіб профілактики або при рецидиву після раку молочної залози, після операції, щоб не було рецидивів. Використовують фітоестрогени. Тобто це естрогени, які заміняють природні, і вони Зроблені саме із рослин. Це рослинні препарати. Вони є у капсулах, в препаратах медичних, також їх можна отримувати з їжею. Ми з вами про це поговоримо. І до фітоестрогенів належать сполуки, які схожі із природніми естрогенами організму, вони їх ніби заміняють, і вже організм свої естрогени не виділяє. І вони виходить як замінник, корисний замінник. І це зменшує ризик раку молочної залози і не дає побічного впливу на печінку. Взагалі фітоестрогенів, що хочеться коротенько вам сказати, що фітоестрогенів в рослинах немає. Вони виробляються в організмі нашому. У рослинах є такі речовини, як лігнани та ізофлавоноїди. Вони є у коріннях, стеблах та насіннях рослин. Коли ми їмо рослини, так, то ці лігнани і ізофлавоноїди, вони не перетравлюються в шлунку, як просто разом з їжею, так? Вони в товстому кишечнику під впливом бактерій перетворюються на фітоестрогени. Тобто фітоестрогени утворюються в організмі, коли ми вживаємо ось рослинну їжу. І вони всмоктуються в кров. І вони от найкраще допомагають запобігати раку молочної залози, саме фітоестрогени. Яку ж вони функцію виконують? Вони поєднуються із рецепторами клітин і мають регуляторну дію. Вони врегульовують кількість гормонів. Якщо дія гормонів слабка, то вони стимулюють їхню роботу. Якщо якихось гормонів недостатньо, то фітоестрогени врегульовують. Якщо гормонів якихось занадто багато, то вони захищають клітину від надмірної стимуляції. Тобто фітоестрогени перешкоджають процесу пухлинного переродження клітин. Фітоестрогени роблять так, щоб наші здорові клітини не перероджувались на ракові клітини. Тому ці речовини фітоестрогени дуже важливі для організму кожної людини. Взагалі фітоестрогени, які виробляються із рослин, в принципі, всі рослини можуть дати певну кількість фітоестрогенів для нашого організму. Але найбільш вивчено і доведено позитивну дію фітоестрогенів, які виробляються із сої. Коли людина вживає сою, виділяється найбільше фітоестрогенів, і вони найбільш так добре впливають на організм, засвоюються і є протидією, профілактикою ракових захворювань, не тільки раку молочної залози, а й інших ракових захворювань. Тому рекомендують людям вживати соєві продукти кожного дня. В одному дослідженні жінки протягом 3 місяців вживали 400 мл соєвого молока щодня. І рівень естрогенів у крові і сечі знизився майже на 30%.
Рівень цих естрогенів шкідливих, так, він зменшився. В іншому дослідженні 12 жінкам дітородного віку давали соєві добавки також. Це було таке дослідження зафіксоване, і результат також зниження естрогенів, цих шкідливих, які провокують рак молочної залози. Отже, багатьма дуже дослідженнями доведено, що соя нормалізує гормональний фон за короткий період. І це з успіхом використовують медики у профілактиці та лікуванні раку молочної залози і не тільки молочної залози, інших видів раку. Тому це такий продукт дуже важливий для організму. Фітоестрогени сої, вони безпечні. Ви можете просто почути інформацію, що не треба їсти сою, там різні є думки з цього приводу, але ми повинні розуміти, що вони абсолютно безпечні, вони не викликають розладів і не приводять до безпліддя, як про це буває, говорять. Я думаю, хтось з вас може почути думку, це дуже помилкова, неправильна думка. Не виявлено в них інших побічних ефектів, це абсолютно безпечний продукт. Їх слід включати до дієти для регулярного вживання, щоб кожного дня або через день ми вживали якісь із видів соєвих продуктів. Їх насправді є багато. Повернемося до попередньої картинки: і молоко, і сир, і сметана, і майонези, і роблять такий продукт, він дуже схожий на м'ясо, але зроблений з соєвих продуктів, із сої, молоко, тобто абсолютно різні є продукти. І вживання сої знижує частоту гарячих припливів у жінок у клімактеричний період. В кого є така проблема, також зверніть увагу, спробуйте вживати сою, побачите, перевірте на собі, чи дійсно це допоможе вам, тому що кожен організм індивідуальний. Якщо організм, буває таке, що організм людини погано сприймає сою, це буває дуже рідко, але все-таки буває, то не засмучуйтеся, тому що є інші джерела фітоестрогенів, які ми можемо отримати. Подрібнене насіння льону сприяє виробленню фітоестрогенів в організмі. Пророслі зерна пшениці і жита. Бачите, рекомендують вживати по 1-2 столові ложки на добу насіння льону або пророслі зерна пшениці і жита. Насіння льону ми з вами колись говорили, да, що важливо їх подрібнювати. Капуста брокколі, червоний виноград, різноманітні бобові, настої трав, червона конюшина, люцерна, корінь солодки, шишки хмелю. На картинці ми ще тут бачимо соя, тофу, сочевиця, нут – це все бобові, так? Брюссельська капуста, брокколі, тобто різні види капусти, пшениця, ягоди, морква, чесник, льон, кунжут. Бачите, насіння – це те, що допоможе виробити фітоестрогени і є хорошою профілактикою.
Тому запам'ятаємо і використовуємо це, добре? І духовний висновок на кінець. Ми повинні розуміти, що вживаючи продукти, які виробляють фітоестрогени в організмі для захисту від хвороби, але ми повинні це робити, але не забувати про Божі обітниці, тому що Бог обіцяє бути надійним нашим захистом і допомогою в наших переживаннях і хворобах, які ми маємо. І чудові є слова в Псалмі 33:20. «Душа наша очікує Господа, Він наш помічник і оборонець». І давайте ми будемо пам'ятати про це, що ми завжди можемо просити Божої допомоги, підтримки, Він підтримає в любих хворобах, переживаннях і дасть мудрості нам, щоб зберегти наше здоров'я.